Положення ваше вихідне, стартове, начальне положення. Ваші ноги, взуття, вони не мають ковзати. Якщо ви будете стояти на носку, то цей носок не має ковзати по полу. То, що оці всі рухи, які будуть ногами біля столу, вони основні. Якщо у вас не буде устойчивої пози, не буде фундаменту, то що тоді казати? Робота ліктем – це досить інтенсивна і дещо така опасна, небезпечна робота.
Небезпечно.
Дякую. Чого небезпечно? То, що ви можете що зробити? З'їхати. Ви можете травмувати м'яз, не дай Бог. З'їхати кудись в ребро, скользнуть. Чого робота ліктем по маслу? Ну, ви маєте мати досвід. То, що по маслу, цей лікоть буде скользити в сторону найменшого сопротивлення, і буде біда. Добре? Працюємо тільки на суху. Бажано, щоб це було сухий, щоб це був сухий лікоть і щоб це була суха спина. Через одяг, якщо ми працюємо, то, ну, в принципі, можна. Що ми робимо? Якщо це сідниця, я спочатку проводжу пальпацію.
Опыт есть, можно.
Вона мені подморгує сідницю. Вона мені підказує, що десь ти рядом знаходишся. Далі я пальпірую і розумію, от, вже не підморгує, вже каже, слишком близько. І далі потім я починаю підгружати локоток свій з фіксацією. Ну, щоб не накручувати оцей одяг, да, я вже раз, раз зафіксувався. І все. Оце моя поза. Оце помилка яка? Помилка та, що ви працюєте не оцією виступаючою частиною, а оцією широкою. І коли ви працюєте, тут немає точних попадань і нагрузка ваша розмивається. Ви просто давите на людину. Нормально все?
Это меня бесит.
Ви просто людину давите. Давить людей не можна. Це як клобів, каже.
Так а бреше, это же есть давить, это же не сходится.
Бреше, да. Ну не бреше своїм брешом, а бреше ліктем має бути.
<laughs>
Тому працює тільки одна точка. І все. І тоді буде прицільна робота і ефективна робота. Коли ви давите просто, їздите, шморгаєтесь, згадуйте тепер по маслу, що ви творите з сідницями. Не можна. Взагалі з грушевидним м'язом тим не можна отак працювати. Це травматизм. Великий травматизм для такого малого м'язу. У нього не стільки важлива функція, він не ущемляє сідалищний нерв. Якщо це буде вам відкриття, ще от Грушеподібний видний м'яз не ущемляє сідалічний нерв. Сідалічний нерв можемо тільки травмувати. І травмують його хірурги. Хірурги-початківці частіше. Да, його травмують. Удаляють там жировики, ліпоми. І основне, вони буде боліти тоді. Оце все, що нижче, буде просто хлістати по землі і все. Все. А сідалічний нерв не ущемляється. Ось є сідалічний нерв, дивіться.
Угу.
Все, ось весь сідалічний нерв. Це все сідниця. Основна функція сідничних м'язів яка?
Отведение ноги.
Отводить кінцівку від нейтралі. Ми з вами проходили, да? І будь-які рухи, там волейбол, якісь активні види спорту, вони супроводжуються тим, що сідниці, в них центр тяжесті наш. Якщо у вас слабкі сідниці, дуже погано. Якщо досить спазмовані сідниці, дуже погано. І те, і те погано. Балансувати треба.